Чому ми не замовляємо такі дивани з Китаю? Це ж, напевно, б дешевше було.
Ну, тут поки не почнеш рахувати, то здається, що дешевше. Українське виробництво, безкаркасні диванчики. На жаль, тільки дві модельки є, все інше розібрали. Чекаємо поступлення на виставку. Вони виходять по ціні так само, якби я ось такий диван, наприклад, Теді, купував з Китаю. У них теж є така моделька. Диван, до речі, дуже зручний, м'якесенький, розкладається в велике спальне місце. Тобто, якщо порахувати оптову партію, поставити націнку таку, як ми ставимо на українське виробництво диванів, то ціна виходить така сама, не виходить дешевше. Це по-перше. По-друге, гарантія у них іде 6 місяців, якщо брати китайський диванчик. У нас 18 місяців гарантія. І навантаження іде 120 кг на кожне спальне місце. В китайці приблизно таку саму пишуть <clears throat> таке ж навантаження. Але є перевага. У нас можна обрати будь-яку тканину по кольору, по фактурі. У нас є складська програма, ми замовляємо постійно трішечки наперед. Ось бачите, стоїть точно такий самий диванчик, запакований, вакуумований. Тобто ми його можемо відправити безкоштовно по Україні. І в нас ще є оплата частинами на 5 платежів. Ну і найважливіше, виставка, де ви можете прийти, посидіти, полежати на всьому, обрати тканину, пощупати, яку ви хочете замовити, а не тільки те, що є в наявності і іншого немає, і замовити диванчик своєї мрії. Та й до того ж підтримуєте українське виробництво, а не китайське. Це теж важливо зараз. Безкаркасні дивани на сайті Soloha є оплата частинами на 5 платежів. Ця моделька була Teddy, 23 300 у неї ціна. Ця моделька у нас Іванна. Ця в районі 22 тисяч коштує. В шапці профілю телефон для зв'язку і приходьте в шоурум, спробуйте диванчики.